Привіт усім! Ви не зачекалися?
Ще не встигли, ми тут граємося.
Погода така гарна, сонечко гріє.
Так, у нас тут на галявинці так чудово. Не те, що в тому музеї, там всюди вода.
Ну чому ж всюди?
Ну, ну там, де нема води, там темрява.
Всюди вода і темрява, що це за місце таке? Де це ви були? Розкажіть.
Ми були в музеї води. Там дуже цікаво. Я, наприклад, побачила багато цікавого і захоплюючого. А от де Гошка був, не знаю. Він ховався від мене.
А це така гра була, е, так я ховався. Щоправда, ледь не попав у халепу, але так.
Як цікаво, що ви бачили небезпечного?
Сідайте зручніше, я вам розкажу про нашу подорож.
Ходімо, ходімо, ходімо. Евеліна, Назарчик.
Е, о, о, так задихався. Пити хочеться. А води з собою я не взяв. О, ну нічого. Я ж прийшов в гості до музею води. <laughs> Тут і поп'ю. Зустрічай мене, музей води. <laughs>
Як тут цікаво! Зараз ми помандруємо. Тільки Гошку треба дочекатися. Десь він тут має бути.
<laughs> Ой. Ану, іди сюди, іди сюди. Ой, <laughs> які вони хороші. <laughs> Може, з собою одного на обід взяти? А, шкода, що я вудочку не взяв. Ну нічого, хоч водички поп'ю. І Уляна тут. Зараз насварить мене. Не можна звідси пити, не можна риб їсти. А, тримайте, ховаюся.
Як цікаво. Може, тут Гошка? Які хороші рибки. Гошці тут сподобалося.
Ура! Як тут цікаво! <laughs> Дома такого не зробиш, бо треба економити воду. А тут можна, бо ніхто не бачить. <laughs> Навіть Уляна. Уляно, дивись, а я хлюпаю воду.
О! Уляна! Ховайся! О, як цікаво ховатися, друзі! Гайда за мною! Ой, я, здається, заблукав. І мені вже страшно. Ей, допоможіть! Допоможіть! Я пропав. І навіщо я ховався від Уляни? Уляно, я заблукав. Як добре, що ти мене знайшла і врятувала в цьому лабіринті.
Гошко, а чого ти так налякався? Ця кімната – це музейна експозиція. Такий вигляд мають каналізаційні труби.
А, так? У, ура! Тоді я побіг.
Гошко, ти куди?
Може, тут заховатися? А то Уляна мені не дасть пустувати. Хе, який кумедний унітаз. Тут мене точно ніхто не знайде. <laughs> Рятуйте! Я, здається, застряг. Ой. Ой, дякую тобі, Уляно, що ти мене врятувала. Тепер я буду слухняний, не буду пустувати. Візьми мене з собою.
Цікаво ви помандрували.
Дійсно, мені дуже сподобалося.
Там, мабуть, ще багато таємничих міст. Я б хотіла побувати в тому темному, темному лабіринті, де Гошка загубився. Це ж так захоплююче.
І страшно. Ви знаєте, якби я не ховався від Уляни, то мені, мабуть, теж би було б цікаво. Але я після цієї подорожі зрозумів, що більше люблю сонечко і траву, аніж е, воду і темряву. Угу.
Але без води не було б і травички. Бог так створив наш світ, що все взаємопов'язане. А ви знаєте, що колись не було ані сонечка, ні травички, тільки вода і темрява.
Невже? А як це?
Заплющіть очі.
А я нічого не бачу. Прямо як в тому темному лабіринті.
Б- Бути в темряві це не цікаво.
Тому Бог і створив наш світ. А хочете подивитися, як це було?
Так.
Так.
Тоді час мультфільму.
Hi everyone, it's Aunt Fernita.
Привіт усім!
Today's story is called A New World.
Сьогоднішня історія має назву «Новий світ».
The memory verse is from Genesis chapter one, verse one.
Пам'ятний текст знаходиться в книзі Буття, розділ перший, текст перший. У ньому сказано: «На початку Бог створив небо та землю».
It says, "In the beginning, God created the heavens and the earth." Today's message is God is love is written upon all he has made.
Вістка на сьогодні така: Бог є любов. Про це свідчить усе, що Він створив.
Have you ever been in a very dark place?
Чи були ви коли-небудь у дуже темному місці, де немає ані променя світла?
No light anywhere. That is just what it was like when God began to create our world.
Саме таким усе було, коли Бог почав творити наш світ. Бог поглянув на темний водний простір.
God looked at the dark, watery space.
Настав час здійснити план створення землі.
It was time to put his plans for Earth into motion. Then God said, "Let there be light."
Тоді Бог сказав: «Хай станеться світло».
And suddenly there was a bright light.
І раптом з'явилось яскраве світло.
God separated the light from the darkness.
Бог відділив світло від темряви.
He called the light day and the darkness night.
Світло він назвав словом «день», а темряву – ніч. Це був перший день творіння.
This was the first day of creation.
God looked around.
Бог подивився навкруги, все було вкрите водою.
Water covered everything. He spoke, and the waters divided, forming the sky.
Він промовив, і вода розділилась, утворилось небо.
This was the second day of creation.
Це був другий день творіння.
God looked at the watery world.
Бог подивився на водяний світ і сказав: «Нехай збереться вода з-попід неба до місця одного, і нехай суходіл стане видний».
He said, "Let the water under the sky be separated, and let dry ground appear." As he spoke, it happened.
Сказав він оце, і так сталося.
God called the waters seas, and the dry ground land.
Назвав Бог води морем, а суходіл – землею.
God looked at the land and the seas, and he saw that it was good.
Бог поглянув на землю і море і побачив, що добре воно.
Then God said, "Let the land produce vegetation, seed-bearing plants and trees on the land that bear fruit with seed in it, according to their various kinds."
Тоді він промовив: «Нехай земля вродить траву, що насіння вона розсіває, дерево овочеве, що за родом своїм плід приносить, що в ньому насіння його на землі». І сталося так.
And it was so.
Бог поглянув на дерева, рослини і побачив, що це добре.
God looked at the plants and the trees and saw that it was good. This was the third day of creation.
Таким був третій день творіння.
God looked up at the sky.
Бог подивився на небо, і сказав Бог: «Нехай будуть світила на тверді небесній для відділення дня від ночі, і нехай вони позначають пори року, дні і роки».
"Let there be lights in the heavens to separate the day and the night," he said. "They will light the earth and mark seasons, days, and years." God made two great lights.
Бог створив два великі світила – яскраве сонце, щоб сяяло вдень, і місяць, трохи слабший, щоб світив уночі.
The sun was the brighter light to shine during the day. The moon was the weaker light to shine at night. God also made the stars.
Також Бог створив зорі. Він поглянув на сонце, місяць і зорі і побачив, що це добре.
He looked at the sun, the moon, and the stars and saw that it was good. This was the fourth day of creation.
Таким був четвертий день творіння.
God said, "Let the seas and the rivers be filled with living creatures.
Бог сказав: «Нехай річки і моря наповняться живими істотами, і птахи заповнять повітря співом».
Let birds fill the air with their songs." God looked at all the creatures that live in the water.
Поглянув Бог на птахів та все творіння у воді і сказав: «Добре воно».
He watched the birds. "That's good," he said. God blessed them and said, "Be fruitful and increase in number.
І поблагословив їх Бог, кажучи: «Плодіться й розмножуйтеся, і наповнюйте воду в морях, а птаство нехай розмножується на землі».
Fill the seas, the rivers, and the sky." This was the fifth day of creation.
Це був п'ятий день творіння.
God said, "Let the land produce living creatures, livestock, creatures that move along the ground, and wild animals."
І сказав Бог: «Нехай видасть земля живу душу за родом її, худобу й плазуюче, і дику звірину».
God looked at them and saw that they were good.
Поглянув Господь на них і побачив, що добре це.
Then God said, "Let us make people in our image.
Тоді сказав Бог: «Створімо людину за образом нашим, і хай панують над морською рибою, і над птаством небесним, і над худобою, і над усім плазуючим, що плазує по землі, над усім, що живе на землі».
They will rule over the fish of the sea, the birds, the livestock, the animals that creep on the ground, and all living things." God created man and woman.
Бог створив чоловіка та жінку.
God blessed them, saying, "Be fruitful and increase in number.
Бог благословив їх, сказавши: «Плодіться й розмножуйтеся, і наповнюйте землю, володійте нею.
Fill the earth and rule over it. I give you all the seed-bearing plants and fruits of the trees for food.
Я даю вам усю рослинність, що розсіває насіння, і кожне дерево, що на ньому плоди, я даю вам усе творіння.
I give every creature, every green plant for food." God looked at everything he had made, and it was very good.
Нехай буде на їжу це вам». І побачив Бог усе, що вчинив він, і було воно дуже добре.
This was the sixth day of creation.
Це був шостий день творіння.
God made the world in six.
Days.
Бог створив світ за шість днів.
When he finished making it beautiful, he gave it to Adam and Eve to care for.
Він зробив його прекрасним і доручив Адаму і Єві дбати про нього.
God still gives us wonderful gifts today because he loves us.
Бог і сьогодні робить чудові подарунки для нас, адже Він любить нас.
When we see the wonderful things in nature, let's remember that God's love is shown by the things he has made.
Спостерігаючи за дивовижними явищами у природі, давайте пам'ятати, що Божа любов проявляється у його творінні.
Вам сподобався мультфільм?
Так.
А ви запам'ятали, в який день Бог створив, ну, наприклад, тварин?
Здається, в четвертий. Ні-ні, в п'ятий.
А моїх древніх родичів Бог створив третій день, правда, Уляно?
Ну, от і заплуталися.
<clears throat> Уляно, нам же час малювати. Поспішаймо.
Так, час для саморобки. Справді, я придумала. А хочете, ми з вами зробимо цікаву гру?
Так.
Тоді ви ніколи не заплутаєтеся, що Бог створив першого, другого, третього та в інші дні. Буде цікаво. Щоб зробити власноруч гру створення світу, вам знадобиться кольоровий фетр, металеві кришки, клей, фломастер та ножиці і випуклі оченятка. Кришку вибираємо за основу майбутньої істоти, а з фетру вирізаємо тваринку, яка вам до вподоби. Тепер всі елементи наклеюємо на кришку, а в кінці оченятка.
Для створення гри «Створення світу» вам знадобляться кольоровий фетр, металеві кришки, клей, фломастер, ножиці, випуклі оченята.
Дивіться, як все гарно вийшло. Вдома ви можете зробити всі дні творіння, а правила гри дуже прості. Потрібно кришки складати так, як все Господь створив по порядку.
Здається, я все запам'ятав.
Ти молодець!
Дуже цікава гра.
Так, дорогі глядачі, а ви запам'ятали, що Господь створив за шість днів? Якщо ні, то власноруч можете зробити таку гру, і це вам допоможе.
Уляно, саме час для сюрпризу.
Так, як ми забули, розумний професор приготував для нас щось цікавеньке. Подивимося?
Так, давайте.
Хо-хо! Привіт, друзі! Хо-хо! Ці стрибки з жердиною просто <laughs> щось неперевершене. Отож, як у вас справи? Я сьогодні, ви знаєте, майже потрапив в халепу. Йшов по дорозі і не побачив відкритий люк каналізації. А! Хе-хе. Але не хвилюйтесь, я вчасно подивився під ноги, і прямо переді мною відкрита каналізація. Ось така вона була. Ха, уявляєте, що б, якби я її не побачив, так і впав би. Треба бути обережним. Не забувайте. До речі, я сьогодні дивився, як Гошка мандрував до музею води. Ось. І таки опинився в каналізації. Е, звичайно, це був е, музейний експонат, але теж гратися там самим небезпечно. Небезпека! Це слово антонім до слова безпека. Взагалі, я хочу розказати вам, як треба поводити себе в музеї, щоб з вами не траплялися різні там о, халепи. Любі хлопчики і дівчатка, давайте уявимо з вами, що ми в музеї. Е, не забувайте, що відвідування музею починається з гардеробу. Е, тому не варто брати з собою на виставку все, що тільки заманеться. Е, це не потрібно на виставці. Хм, я думаю, це також. Е, м, ручка, можливо, знадобиться. Можливо, вам доведеться щось записати чи замалювати на пам'ять. Але ні в якому разі не малюйте на експонатах. Гошка, до речі, правильно зробив, що залишив самокат при вході. А не потягнув його з собою, як це буває іноді. <laughs> Уявляєте, що б це було? Запам'ятайте, всі зайві речі, парасольку. О.
Е, верхній одяг залишають в гардеробі. Ще важливо. Ось. Не треба бігати по музею, щоб одразу передивитися всі експонати. О, як цікаво! М, яка скульптура! О, а це що? О, як цікаво! Зупиніться! Все треба робити поступово, ще й з екскурсоводом. Давайте собі уявимо. Давайте з вами поглянемо на цю картину. Чудова картина художника Ван Гога. Ха, зрозуміли? Тоді ж буде набагато цікавіше. Ще в музеї не треба голосно, вибачте, кричати і заважати іншим. Не можна і ховатися від дорослих. Це може бути небезпечним. Чіпати експонати руками теж, зрозуміло, не слід. О, що це за чудова картина! Ой, я не хотів. Ось так. Трохи цікавих правил, і ваша подорож до музею буде дуже цікавою і безпечною та незабутньою. Ви зі мною згодні? Ха, тоді до наступної зустрічі, мої юні друзі, до наступних експериментів.
Друзі, наш час вже вичерпано.
Так, сьогодні ми прощаємося з вами, але ненадовго. Якщо ви хочете більше проводити час з малюваками, заходьте до нас на сайт, на телеканал «Надія» і в соцмережі. Адресу ви бачите на екрані. А ще вивчайте дитячі уроки Біблії. Гошка уже їх вивчає, і ви не пропустіть такий шанс. На екрані ви бачите адресу, за якою ви можете звернутися. До побачення!
До побачення!